Зроблена, і вже на цій неділі ми відвеземо хлопцям, вже будемо звітувати, звітувати повністю. І далі ще буде, ще буде ще одна автівка. До речі, хочу всім подякувати за вашу допомогу в зборі для дев'яносто третьої бригади, для такелажників наших. Збір повністю е, закінчено. Машинка знайдена, зараз ви її побачите. Для е, снайпера теж все вже замовлено, тому далі звітуємо.
Дякую всім за допомогу.
Друзі, ну і друга добра новина – це ось, ось це красень. Я дякую вам і за нього. Тобто в цьому відео одразу за дві автівки я неймовірно вдячний, хлопці неймовірно вдячні. Фотозвіт буде. Ось е, просто хочеться зробити, ну просто я такого ніколи не зроб-, не робив, але коли стоять поруч оцей, оцей, просто